Чим і як змазувати свій ланцюг? Ці чотири мастила підійдуть будь-кому. Є багато мастил, що допомагають ланцюгу під час тертя. Так він довше прослужить разом із задніми і передніми зірками. Перше мастило парафінове. Універсальний і якісний захист трансмісії, що робить її тихою, запобігає корозії і забрудненню ланцюга. Але треба часто наносити, а процес підготовки досить нудний. Далі графітове. Стандартний варіант, має хорошу чіпкість до ланцюга, але збирає велику кількість бруду. Але завдяки графіту захист зберігається довше. Третє керамічне. Це мастило має відмінний захист деталей, низьке тертя у порівнянні з традиційними мастилами, допомагає менше стиратися металевим частинам. Також це сприяє чіткому і тихому перемиканню передач. І найцікавіше тефлонове. Зниження тертя і збільшення терміну експлуатації. Схоже на керамічне, але з більш міцним захистом. Але головна відмінність — добрий захист від вологи. Утворюється доволі універсальна спеціальна плівка. Але де ж придбати такі засоби? В магазині Facebike ми допоможемо тобі підібрати необхідний варіант.